Всіх вітаю на каналі Українці в Нідерландах. Друзі, сьогодні День Незалежності України, і я вітаю всіх українців і хто любить Україну з нашим великим святом, з Днем Незалежності. Бажаємо нашій Україні миру, перемоги. Слава Україні! Слава Зе Се У! А нам витримки і допомагати Україні. Друзі, всім привіт! Нарешті мій репортаж не з дачі, не про помідори. А йдемо ми по нашому селу з Ніком. Нік, вітайся.
Привіт, всі, всі хочуть помідори дивитися, що ти не покажеш помідори?
<laughs> Да? Ну, не тільки помідори, я так думаю. Помідори продовжуються, заготовки продовжуються, а ми йдемо по нашому селу, йдемо в магазин. Треба якісь інших продуктів купити, крім помідорів. І ще, ви знаєте, в мене не вистачає баночок для закатки. Я хочу тут їх пошукати. От цікаво, чи знайду я їх тут. Нік каже, не бачив ніде. Зараз йдемо в Дірк, в Екшен. Може, ми побачимо баночки для закаток, бо в мене їх, вони вже закінчились, ті, що були.
Десь, десь мають бути.
Десь мають бути, залишайтесь з нами. А ось яка у нас тут красота, дивіться, лебеді, як підросли вже. Вже самі плавають без мами, тата. Отак. Красота в нашому селі. Наша стара хімента. Погода у нас сьогодні гарна. І не жарко, і не холодно. Що ти показуєш?
Що вона лапає?
О, красиві. Прикраса нашого села, так? М-м. Лапками рухають своїми, відпочивають. От. Нік мене доганяє. От бачите, він уже не в шортах. І я, і я вже в платячку і в лосінах.
А ти що в
А в мене ось такий лук на сьогодні. Бачите, вже не в шортах, не в майці, не так уже жарко, нормальна така погода. От, так що, <laughs> отак, у мене сьогодні такий лук. Йдемо з нами. Ви знаєте, я тут в Нідерландах навчилася носити плаття. В Україні я якось їх не носила, в основному джинси, джинси. От, а тут джинси якось відклала і ношу плаття. Ну, короткі з лосінами, а більш довші, ті, що до коліна, спіднички, платтячка, ношу так.
Бо тут а, дивишся, жіночки полюбляють плаття. І мені подобається ця мода. І я теж помітила, що стала переходити на плаття. Це більш жіночо. Навіть так цікаво, знаєте, жінки їздять на велосипедах в платтях і так <laughs> однією рукою тримають руль, а іншою притримують подол плаття, щоб воно не задиралося. <laughs> І це так прикольно виглядає. Баночки з кришечками ми так і не знайшли для консервації, ті баночки з кришечками. От, але я заїхала в квітковий магазин, і там такі були низькі ціни на квіти, що я накупила на сім євро от аж чотири такі вазони. Я хочу на дачі е, клумбу розширювати. І, і заїхала, думаю, може щось таке цікавеньке є, щоб підібрати під е, мою клумбочку, під колір тих квітів, які є, е, для якогось стилю. Ну, зараз ви можете бачити, що я вибрала. От, і поїхала на дачу садити ці квіти, розширювати свою клумбочку. От, бачите, я купила хосточку таку, це вереск такий симпатичний, який так низько стелиться. І ще таку композицію лаванда, і ще якісь такі декоративні квіти, не знаю, як вони називаються, але такий дуже приємний, приємний на дотик ця рослинка. Я поки що не висаджувала на клумбу, так поставила на столі. І воно так дуже така симпатична композиція. А про хосточку таку я теж мріяла. Не знаю, як вона називається, але з цим от світленьким таким ободком листочка. От, так що поїхали зі мною, будемо висаджувати на клумбу і побачимо, що з цього вийде. І ось я вже посадила все, всі мої квіточки. І отак от виглядає це все. Це вереск я посадила з краю клумби. Спочатку, звичайно, я розкопала, зняла цей дерн, цілу купу дерну познімала, щоб зробити якусь форму клумбочки, і висадила ці квіти. А тепер буду тішитися. Нехай вони ростуть на радість мені, і буду вам знімати, показувати теж свою клумбу.
Отак як я не знайшла баночок для консервації, я вирішила, що я буду ці помідори заквашувати. Куплю таку коробку літрів на п'ять чи відро літрів на п'ять з кришкою. Подивилась в інтернеті, як квасити помідори на зиму, і я їх заквашу. От у мене зараз якраз урожай таких от середніх помідорчиків з вулиці. Ці помідори на вулиці в мене вже достигли. І я їх заквашу на зиму. Є в мене листя хрону, укропу, чесничок. Все в мене є. Я приготувалася. Тільки треба мені ще купити коробочку таку з кришкою, щоб заквасити ці помідорчики. От ще хочу вам показати в морозилці. У мене вже майже цілий ящик заморозки. Ось, бачите, такі томатики фрешик. І в маленьких коробочках, і в великих. А це, бачите, я зробила навіть з цим, з базиліком перебила. А, думаю, теж буде непогано на пасту. Ще, ще не, не замерзла трошки. От, у мене так виходить цілий ящик цієї, цього томатного пюре. Так що зиму купувати ніякі кетчупи і заправки на пасту не будемо. І на борщі. Будемо з борщами, з голубцями і з пастою. А я всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. І всім бажаю миру і всього найкращого, здоров'я, натхнення, благодаті і до нових зустрічей!